Я почитав анотацію до виставки те саме, Херсонські невкрадені роботи в Херсонському музеї. І згоден, повністю згоден і з тим, що там сказано. Ця ідея дуже слушна і, так сказати, злободневна. Її треба довести до кінця, і тут нема, в общем, питань. Треба взятися і все. Вагань в мене ніяких не було. Те саме. Тільки єдине, що в мене не було такого холста, який точного розміру. Але то немає, то не принципово, мені здається. Я взяв полотно перше, яке я приблизно по розміру, а до цієї роботи Пимоненка. А роботу я пам'ятаю дуже файно з дитинства, і в мене не було складно, мені було якось таке возвращення в дитинство чи щось таке. Але мені було огидно якось потім, тому що навіщо цим мавпам, напівмавпам, мавп не хочу оскорбляти, тому мистецькі роботи. Я розумію, що їм то був наказ вкрасти, вивезти, але не хочеться вдаватися, це зрозуміло все. Я точно знаю, що ми все повернемо, пройде час, і музей цей стане більший в два рази, і це вже буде не просто музей, а це вже буде меморіал такий великий, там може і мирового масштабу, мирового значення. В общем, вперед до перемоги, працюємо.